Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас дуже важлива інформація для всіх українців, які живуть в Німеччині. Нагадаю, що тут зараз близько 1 300 000 наших громадян, і все, що відбувається, погодьтесь, в німецькій політиці зараз, економіці та соціальній сфері, безпосередньо впливає на ваше життя. Про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий цей контент, щоб не пропускати нові цікаві новини. Дякую за зворотній зв'язок, за ваш лайк та коментар. Також підписуйтесь на Telegram-канал, там багато цікавих новин для українців. Посилання залишаю в закріпленому повідомленні під відео. Отже, зараз уряд Німеччини готує масштабні зміни. Це бюджетні реформи, скорочення соціальних виплат, нові критерії допомоги. Це все означає, що те, що раніше здавалось стабільним, виплати, підтримка інтеграції, дитячі садочки, школи, це все, друзі, дійсно може змінитись. І сьогодні ми розглянемо це детальніше, що планує Мерц, як на це реагує опозиція і які наслідки ці рішення можуть мати для українців в Німеччині. Взагалі, політична осінь в Німеччині обіцяє бути гарячою, тому що ці бюджетні битви, які вже почались в Бундестазі, пропозиція до скорочення соціальної допомоги, політичні маневри коаліції та увага до українців як особливої групи біженців. І в умовах таких змін українцям варто уважно слідкувати за новинами та бути готовими до нових умов соціальної підтримки. На цьому тижні в Німеччині почались політичні дебати. Кожна партія висловлює своє бачення, так скажемо, про зміни в різних сферах економіки Німеччини. Мерц активно готує Україну до економічних та соціальних реформ, а дебати в Бундестазі, нагадаю, щодо бюджету, наприклад, на 2026 рік, лише це підтвердили. Тобто зараз уряд планує жорстко переглянути витрати, навіть якщо це боляче для громадян. Фрідріх Мерц запевняє, що мета реформ не знищити соціальну державу, а зберегти її в нових умовах. І його головна ідея проста – це соціальні виплати мають отримувати ті, хто заробляє, інтегрується і платить податки. Водночас Бюргергельд, який, ви знаєте, отримують українські біженці в Німеччині, стає також об'єктом політичного обговорювання. Тобто уряд натякає, що допомога має бути заслуженою. Опозиція також не залишає уряд зараз без критики. Наприклад, лідер АФД Аліс Вайдель заявила, що Бюргергельд перетворився на міграційну допомогу і піддає під ризик соціальну систему. Ліві критикують скорочення соціальних видатків, зелені – відкат у сфері зеленої енергетики. Попри конфлікти в уряді, усі погоджуються, що без економічного росту реформ не буде. Профспілки та промисловість Німеччини висловлюють занепокоєння через ризик втрати робочих місць і перспектив бізнесу. Мерц також підкреслив, що соціальна держава потребує реформ і ці зміни необхідні для стабільності.
Однак плани уряду також критикують представники зелених, наприклад, та лівих партій попереджають про соціальний дисбаланс. АФД взагалі звинувачує владу в марнотратстві і перекладанні боргів на майбутнє покоління. Ви знаєте, що Сполучені Штати нещодавно висловили критику, Дональд Трамп також заявляв, що зелена політика Німеччини завдала багато шкоди, і залежність від нестабільних джерел енергії поставила Німеччину зараз в складне становище. Дійсно, друзі, насправді ситуація зараз непроста, тому що економічні і соціальні реформи прямо впливають, погодьтесь, на всіх, особливо на українців. Будь-які скорочення соціальної допомоги, звичайно, зміни в правилах чи інтеграційних програмах – це прямий удар по тих, хто живе і працює тут. Всі ці бюджетні дебати в Бундестазі зараз, які почались, це не просто цифри, а реальна зараз політична боротьба, куди піде фінансування, що будуть скорочувати, де будуть пріоритети. Ну і саме українці, як єдина група біженців, яка отримує Бюргергельд, зараз можуть відчути ці зміни на собі. Ну і нагадаю, що Мерц натякає, що допомога має бути заслуженою тільки для тих, хто інтегрується, працює та платить податки. Звичайно, крім соціальної сфери, Німеччина також готується до жорстких економічних рішень. Це підвищення витрат на енергоносії, перегляд програм підтримки і контроль за витратами. Також уряд зараз обговорює заходи щодо тих, хто свідомо відмовляється працювати, їм можуть скоротити виплати. Ситуація у сфері безпеки в Німеччині також тривожна. Нещодавно у Зульцбаху, це Баварія, на 19-річного солдата Бундесверу напали російськомовні особи, а поліція розглядає версію, що напад пов'язаний з війною в Україні. Це ще раз нагадує, що життя українців в Німеччині залежить не лише від економіки, а й від політичної та соціальної стабільності країни. Тобто зараз Бундестаг не обговорює лише цифри бюджету, це така політична арена, де визначаються пріоритети на наступні роки. Це підтримка економіки, соціальної сфери, освіти, інтеграції мігрантів та оборони, плюс падіння зараз рейтингу уряду, тривале невдоволення громадян. Все це впливає на плани Німеччини, а отже попереду складні рішення щодо витрат, пільг і соціальної допомоги. Ну а для українців, які живуть в Німеччині, погодьтесь, бюджет та соціальні реформи мають пряме значення, тому що підтримка через Бюргергельд, курси німецької мови, дитячі садочки, школи – це все кошти. Ситуація у сфері житла та енергетики також непроста. У Дайсбурзі, наприклад, на аукціон виставили квартири в аварійному будинку за ціною значно нижчою за ринкову. Водночас рахунки за опалення в 2025 році зростуть на 15-20%, що вплине на бюджет усіх мешканців, включно з біженцями. Отже, друзі, як висновки, це така загальна зараз картина того, що відбувається в Німеччині, в політиці. Німеччина дійсно стоїть зараз на порозі серйозних реформ, які зачіпляють не тільки економіку, але й соціальні виплати та допомогу для біженців. Для українців це означає, що допомога від держави Буде лише для тих, хто інтегрується, працює та платить податки. Як я казав спочатку, політична осінь обіцяє бути гарячою, я буду тримати вас в курсі новин, дебати в Бундестазі, можливі скорочення, нові правила для соціальної підтримки. Все це, можливо, нас очікує попереду. Все це реальний вплив на життя українців в Німеччині, тому важливо бути готовими до змін. Кожна з партій висловлює свої пропозиції щодо змін в бюджеті та виплатах. Що ви думаєте про всі ці зміни та заяви? Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. До зустрічі.